Привіт, друзі! Ми багато розповідаємо про різноманітне обладнання для живлення побутових приладів під час блекауту. Варіантів є маса, але найпопулярніші – це портативна зарядна станція та інвертор з акумулятором. Між ними йде постійна конкуренція. І сьогодні ми з'ясуємо всі переваги і недоліки та допоможемо зробити правильний вибір. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Для початку давайте згадаємо, що таке зарядна станція. Це по факту великий потужний павербанк, який видає енергію змінного струму, як у розетках. При виборі станції в першу чергу треба звертати увагу на два параметри – це ємність та її потужність. Акумулятор з інвертором – це по суті та сама зарядна станція, тільки всі компоненти вам треба зібрати і поєднати самостійно. Тому якщо ви в цьому не розбираєтесь, то краще взяти зарядну станцію. Акумулятор, в свою чергу, видає постійний струм, а інвертор перетворює його у змінний. Також ви самі можете вирішити, який саме акумулятор ви хочете підключити до інвертора. Варіантів безліч, про це можете подивитися тут. Але точно вам не радимо вибирати автомобільний акум, це може погано закінчитись. Зазвичай беруть гелевий, бо він має велику ємність, високий пусковий струм і захист від перенавантаження. Зарядна станція заряджається від звичайної розетки, та в самих просунутих моделях це займе годину-дві, залежно від ємності. А от з акумуляторами буде більше мороки. Треба придбати для нього спеціальну зарядку, і сам процес займе набагато більше часу. Тут вже годину не обійтися, можливо, доведеться залишити на ніч, залежно від ємності. А зарядну станцію можна зарядити від домашньої розетки, автомобільного прикурювача, генератора і навіть сонячних панелей. Але якщо у зарядної станції статичні параметри, які ви ніяк не зміните, то акумуляторів до інвертора ви можете під'єднати декілька. І ємність такої установки може бути набагато більшою, ніж у зарядної станції. Але і розміри у такої приблуди будуть відповідні. Що ми маємо на виході? Зарядна станція – це зручне і портативне рішення, яке ви можете брати куди завгодно. Хоча є і промислові моделі з потужністю невеликого генератора. Акумулятор з інвертором ви нікуди взяти не зможете, і займе він набагато більше місця. На зарядній станції є безліч портів для різноманітних гаджетів і навіть прикурювач. Інвертор має тільки розетки двісті двадцять вольтів, а використовувати метод вилка-вилка, щоб заживити весь будинок, ми дуже не радимо. Але у ємності ви майже не обмежені. Також зарядні станції мають літіо-іонні акумулятори, які живуть доволі довго і втрачають свій максимальний заряд дуже повільно, на відміну від акумуляторів.
Тобто термін експлуатації зарядної станції більше, ніж у інвертора з акумулятором. І останнє – ціна. Зарядні станції коштують дорожче, ніж акумулятор з інвертором. Але якщо ви хочете декілька акумуляторів, то ціна може значно зрости. І, звісно ж, треба вміти все це під'єднати та обслуговувати, аби не спалити всю квартиру. При виборі між інвертором та зарядною станцією слід врахувати різні фактори, такі як ціль використання, тип акумуляторів, потужність, швидкість зарядки та інші характеристики. Якщо вам потрібно підключити різні електричні прилади вдома, інвертор буде кращим вибором. У разі, якщо ви шукаєте пристрій для швидкої зарядки, акумуляторів, смартфонів чи інших пристроїв, зарядна станція буде більш підходящим рішенням. І, звичайно, зарядні станції виглядають набагато естетичніше і використовувати їх в рази комфортніше. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!